Привіт, друзі!
Hey everyone, me, Nas, back at ya with Nostalgic Reviews.
Знову з вами Назар на дроті, аж з Філадельфії, в Штатах. <laughs> Сьогодні робимо знову огляд ось цієї чудової маленької модельки розміром 1/64 від компанії Street Weapon або Street Warrior.
This is what's happening. This is my first time opening Warrior on this kind of big packaging. I'm not sure what it means.
Ви знаєте, вони так пишуть і то, і то.
I think it means it's more premium.
Не знаю, чи то щоб заплутати, чи як, але скажу вам так.
Yeah. <laughs> Obviously, this is
Ліцензії ніяких я не бачу. <laughs> Так що то така.
livery given to us by
Але <clears throat> якщо придивитись, то класно.
Creepo, diecastcreepo.com. If you're stuff like this, you're a collector, you are
Я її придбав на оцьому от вебсайт Diecast Creepo. Якщо ви в Америці, то загляніть, можете собі щось там придбати.
money,
<clears throat> У них дуже багато різних модельок і від різних компаній, від різних виробників, всяке таке.
just check out diecastcreepo.com. Buy something.
Так, просто хотів нагадати, що я разом з ними передаємо немало модельок, закритих в упаковках.
Nostalgic. When you check out. Not sponsored, by the way. Just my friend.
Навіть ця полетить також в Україну.
So, yeah, let's get into this.
Ми передаємо і посилаємо не тільки фонди і гроші, а і модельки.
This has like a plastic, but
Вони дістають багато, що для своєї веб-сайт там продають, то мною передають там 10-20 на кожні пару місяців, щось таке.
doesn't have to remove the plastic. The box is like stop
<clears throat> Я також пару так і так. І робимо, ну, я роблю аукціони на своєму іншому каналі англійськомовному і передаємо всі кошти на ЗСУ або українським волонтерам, ну, більшість у Львові, бо там маю контакти і родину.
So yeah, Street Warrior. I have quite a few castings in my collection. I'm impressed by what they keep putting out.
Так що ми тут не тільки колекціонери, ми тут не тільки продавці, ми також за Україну, за ЗСУ, за її волю.
So box, the box. Now we have this actually kind of
Так що рухаємось далі.
some kind of,
До речі, цю модельку я <laughs> навіть хотів собі залишити, але її треба буде передавати.
oh, that's probably stand the
Так що, напевно, будемо на аукціоні її продавати наступному.
so let's put this here. There we go.
<clears throat> Так, значить, це є Ferrari F40.
What that's kind of cool.
Таких випущено тільки, що там написано, 499, то десь, ну, 500, коротше.
This up.
<clears throat>
Just want to be careful.
Мені сподобалась та упаковка, до речі, такий пінопласт серйозний, сіренький.
This definitely looks
А сама моделька, от на
<laughs> yes, it does.
перший огляд, серйозно. Дуже сподобалось. Деталі, просто все.
But not shine loud.
Все блищить, все гарненьке, все чистеньке. Нічого не замазане, нічого не поцарапане.
You want to acquire.
Все є, де має бути.
TV right now.
Так що зараз ми її витягнемо з того всього, з <laughs> цієї ситуації витягнемо. І подивимося, що воно має <clears throat> до діла.
Let's get this little
Вибачте, що я горло, блін, весь час чищу.
trying to extra careful. Okay, it is taped.
Не знаю, щось не то. Засохло. <laughs> Так, значить, відкриваємо спочатку цей багажничок. Він також желізний, die-cast. І детальки на ньому також просто клас.
Okay, first let's have a look at this
От гляньте на задні ті фарки.
first.
Як бачите, вони всі окремі.
That is detailed. Freaking awesome.
Червоні, оранжеві. І сама та сіточка, через неї видно світло.
Really for real.
Так що не просто якась така пластмаска мальована. Насправді сітка. Сіточка. <laughs> Крило вставлене таке гарне між желізним.
Now, since this is
<clears throat> І заднє віконце також класне, таке акрилове, прозоре.
the Liberty Walk, I'm pretty design. Maybe,
Рамочка вся желізна, бачите, голубе.
maybe not. Probably not. I don't know what I'm talking about.
Щось я забув, що я знімаю, чи що там. <laughs>
But I know that they did a wing like that. I don't know if they do that in racing as well.
Ну от.
Anyway, your little F40
Значить, ага, тут видно F40.
indentation there. I love how that is see-through,
Клас. Ну, <laughs> просто от подумати, що сама оця от багажник цей, дивіться, скільки тільки в тому багажнику детальок класних.
right? Yeah, you can see my that was appropriate. Okay, now this here.
От таке мені подобається.
All right, I don't know how to approach
Hot Wheels <laughs> до такої якості далеко.
this. Just feels so okay.
Хоча я сам збираю, колекціонер, і Hot Wheels, і все.
I knew there was something holding it back.
Не думайте, що я тут тільки задираю ніс і <laughs> колекціоную тільки такі.
Sure what it was. All right, let's slip into warp speed.
Я ні до чого не прилипший. Я ні до якої компанії, ні до чого. Я колекціонер, я збираю те, що мені подобається, і то, що гаманець дозволяє. Так що така Феррарі в Америці десь приблизно на $30 потягне.
And we're squeeze about there.
Але то більше скажу, тому що ліцензії немає. Якщо б це було від якоїсь іншої компанії, як, наприклад, Inno 64 чи
Blasters, yeah, it's on it's a long piece of
<clears throat> які там ще. Ну, багато різних.
solution.
<clears throat> В них ліцензії є. О, Mini GT, наприклад, от таке все. Бачите, тут просто бланка знизу.
There's very
<laughs> Навіть не написали Ferrari чи F40 чи що.
wheel spin,
Але для мене, як для колекціонера, я на то не дуже так звертаю уваги.
this spin front, very low spin back,
За ліцензії треба боротись компаніям, а не колекціонерам, якщо це робить сенс якийсь.
spin. You catch my breath. Okay, let's compartment here.
So I'm like
Але якщо б були ліцензії, ця машинка б була десь ближче до 100 доларів, так що подумайте.
because looking there needs to be a little
<laughs> Дивіться, скільки тут деталей є, і все таке, і колеса гумові, і навіть текстура є на шинах.
go. So the edges of those nice. Look at a little bit of yellow in there, the black, the silver, and the pipes interesting.
<laughs> Все фарбоване окремо. Боже мій, тут просто клас.
I guess I would say like maybe gunmetal, but they're almost like dark, dark bronze. All right, Street Warrior.
Так, як сама фарба, просто люкс, колір подобається, то що Golf Livery, розкраска, Golf, просто клас.
Very nice racing red on the outside. Oh man, they actually put a little lens the headlights.
Гляньте, які класні фари, до речі.
Look
Майже там лінзи ніби. Бачите, як воно розтягає самі фарки, що всередині, там, за тим шклом.
that's fantastic, man. The headlights are freaking top choice right there.
Оце деталь, серйозно скажу.
That's what you call lens, <laughs> not just clear translucent red.
Навіть емблемка вон Феррарі є на носику. Така мала, що навіть не знаю, <laughs> що там на ній намальовано, але явно, що Феррарі.
See the two little nipples back <laughs> there of little dots of headlights. That is cool. I'm digging this headlight.
Так, що тут у нас далі? Збоку написано.
All right, so on the side we have this We have calipers that don't spin with the wheel, which is,
Що там написано? Gula Racing, якась Gula гонка. <laughs> Феррарі збоку видно.
look at the little side bumper there.
Тут же чисто, там лампочка, бачите, збоку також.
Little touch.
Деталька супер.
Ferrari logo, Egypt, Gula Racing.
Колеса класні, видно, що тормоза є за дисками.
So yeah, really nice little livery, man.
Це також величезний плюс.
Love that, I guess, intake.
Так, сідла червоні всередині. Дзеркальця задні.
Let's see what's
Мають хромові наклеючки. На жаль, вони є гумові. А, ні-ні-ні, вони не гумові, вони пластмасові, вибачте.
that's just how the little I hope that was part of.
Я це записав недавно, але англійською мовою, то я так ще раз дивлюсь, <laughs> згадую.
You can see they're not rubber.
Вони пластмасові, але і вони запхані в такі маленькі дзюрочки.
Come on. They're not rubber, which is amazing.
То тому воно так чуть-чуть рухалось. Вони не поломані, нічого такого, просто, ну так.
I need rubber rear mirrors.
Так, зверху все розмальовано, розфарбовано, чудово, все блистить, все клас.
All right, let's put the
Так, давайте тепер подивимося, як в нас там багажник одягається на цю машинку, чи там є магніт, чи що.
little front lid Oh,
Самому було цікаво.
oh, daggone it.
<laughs> А, я тут замітив, що я ну, <clears throat> відломав, не відломав, а просто відклеїлась ота маленька, бачите, чорна така фігня.
It's not broken. This bit right here that fell out of its own type.
Нічого не поломане, просто там клею багато не було, то воно, я коли з колесом бавився, то відпало.
To place that back a little. Not broken, just a little glue issue there.
Я її потім після відео <laughs> приклеїв, так що все окей.
Just I think I dropped.
Ну окей, так що давайте глянемо, як цей багажник виглядає.
All right, so there you have this thing.
На перший
So the back Piece, piss.
На перший огляд воно так, ну, нормально, і от якщо дивитись, то одягнулось, але щось вони не придумали, щоб воно там нічим не щолкає, знаєте.
<laughs> The back piece is not like magnetized or anything, which would be a good thing. I'm an honest guys. I'm not gonna like,
Могли б хоч якийсь магнітик би там вставити, щоб як одягаєш, щоб воно просто так чик і трималося.
But it is a model. It's not a Hot Wheels toy that you just place this back display.
Так воно зовсім не тримається, воно просто, ну, ніби так на огляд воно нормально виглядає.
No one needs to know that it's not magnetic or whatever. But it would be nice maybe peg situation,
Просто якщо покласти і залишити, то на поличці ніхто не буде знати, що там, що воно не причеплене.
keep that on. But it stays on.
Але
Let's see. Let's do a little test.
я знаю.
Remember, I have a
<laughs> І як бачите, воно зовсім, воно от просто так якось зовсім нічим не тримається.
soft table here, so if anything falls, we're okay. All right, so let's turn this sideways.
То мені трошки то не сподобалось. Зараз роблю тест, коли воно відпадає.
So now we turn it sideways.
<laughs>
Let's see when it will fall.
Ну от, бачите, тільки, тільки перевернеш на бік, отак во, зразу відпаде, так що.
And there we go. <laughs> So it's like about there, obviously. There's no gravity. But other than that, do a review.
Так є, що зробиш. <clears throat>
Hold
Але ще раз нагадую, то моделька, то не забавка. Так що воно просто отак зроблено, щоб як її поставиш, щоб дивитись на поличці, то вони такий план ніби розраховують, що ти то не будеш на машину одягати.
overall, this thing, I love the baby blue livery colors. Yeah, so if you're a fan of the F40, this is the way to go.
Що тому там є такі бляшки в упаковці тій,
And again, this was sent to me by Diecast Crew.
ну, в упаковці, коротше, в тій коробці, баксі тій, щоб можна просто було той багажник поставити біля машини на поличці, знаєте, щоб міг дивитись на той мотор.
So check out diecastcrew.com. If you're going to get this, make sure you use my code NOSTALGIA, get yourself 15% off.
Я там просто нагадував про той вебсайт,
And you can have one of these beautiful freaking in your collection, man.
<laughs> помагаю хлопцям.
I think it's amazing, man.
Ну, все, я думаю, що тут ще сказати.
So,
А, зараз покажу вам ті бляхи, про яких я якраз говорив. От вони.
about this.
Я то не витягав, бо ми то будемо передавати в Україну або продавати на аукціоні, то я забагато не хотів там витягати.
So I love actual something I want. No.
<clears throat> Так що якимсь чином ті бляшки ставиш на стіл, і вони запихаються в той багажник якось і будуть показувати їх якось.
Yeah, it was just meant to like prop this up little bits to like, basically display it
<laughs> Не знаю, я дивився на Google, чи десь, чи хтось їх вживав.
next to it.
Ніхто не показував, як то робити, чи як воно має виглядати.
Here's a picture that I found on Google for you all.
Ото я там прикинув.
That's
<laughs> Але я не вживав ті бляшки, я просто запхав, шрубку взяв від упаковки.
I hope I found it, and if I don't find it, I'll use the other fingers doing this. Appropriate.
Так що <clears throat> от вони розраховують, що так будете показувати модельку.
Other than that, hell, you know what? I would just display it like this. I think this looks Awesome. Just freaking raw like that.
Ну все, тут вже не знаю, що ще вам сказати.
Really cool thing. All right, guys.
Думаю, що підходимо до кінця.
Thank you so much for watching. Hopefully you enjoyed this little
Дякую, що дивились, зі мною провели час, подивились на цю прикольну модельку.
Not, you just watch nostalgic reviews.
Мені подобається, як би там не було, без магнітика, без того сього.
I'm definitely nostalgic about the Ferrari F40. That poster was on the wall.
Але сама моделька, от так поставити собі, супер.
Yes, it was, my friends. All right.
Дякую, друзі, що дивились.
Okay.
Тримайтесь, слава Україні.
Everyone.
Па-па.